Сьогодні 7 березня 2023 року, заняття «Народознавство», тема заняття «Твій Кобзарик». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні, як я і обіцяла, ми з вами поговоримо про видатного українського письменника, поета, художника Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні ви дізнаєтесь про його життя і, звичайно, послухаєте його твори. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, роздивіться, будь ласка, портрет Тараса Шевченка і слухайте. Народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня на Черкащині в селі Моринці. Він народився, дітки, дуже-дуже давно, коли країною ще правив цар, коли були багаті і бідні люди. І, звичайно, народився Тарас Григорович Шевченка в дуже-дуже бідній родині. Стояла хата його край села, стара, кривобока, стіни повигиналися, солом'яна покрівля протрухла, михом узялася, димар похилився від давності, почорнів. Ось таку хату, дітки, свою хату Тарас Григорович намалював сам, бо він, ви знаєте, був дуже гарним художником. Але все одно те місце, де ти народився, найрідніше. І для Тараса Григоровича Шевченка його стара трухлява хата була дуже-дуже рідною, улюбленою хатою. Сім'я Тараса, дітки, жила дуже-дуже бідно. Всі його рідні працювали на пана, звичайно, та дуже часто дітки не мали що поїсти. Ще малим хлопчиком Тарасу довелось працювати, пасти ягнят, носити воду. Ось подивіться, цей малюночок про це і свідчить. Це маленький Тарас, який працює, ну, будемо казати, пастухом, так? Він пасе маленьких ягнят, і в цей час, звичайно, коли даже був маленький, він писав свої вірші і малював.
Він пише вірші, в яких описує тяжке життя людей, нещасливу долю своєї матері, сестер, братів, Україну, з якою любов'ю описував рідну українську природу. Всі його вірші були зібрані в одну книгу, ну, це вже потім. І ця книжка, звичайно, називається «Кобзар», де зібрані всі-всі вірші Тараса Григоровича Шевченка. Тому Тараса Шевченка можуть іще називати Великий Кобзарю або просто Кобзар. Ця книга так і називається «Кобзар». Запам'ятайте, будь ласка. Коло хліба на столі, на самотній скатертині лежала книга, як святиня. То був Кобзар, його не міг ніхто, не вимивши рук, узяти. Ця книга, якій судилося бути безсмертною, бо народ її дуже любив, шанує і читає цю книгу. Давайте ми з вами, дітки, сьогодні трохи ви послухаєте декілька віршів, які увійшли до цієї книги, до цього Кобзаря. Я вам прочитаю декілька уривків. Може, якісь віршики вам будуть знайомі. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і барвінком, і рутою, і растом квічає весна землю, мов дитину, в зеленім гаї. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Сонце гріє, вітер виє, з поля на долину, над водою гне з вербою червоною калину. Вранці рано на калині пташка щебетала, під калиною дівчина спала, не вставала. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матери вечерять ждуть. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода за гаю, на попід горою хлюпочуться качаточка поміж осокою. Так, я вважаю, що деякі віршики ви пригадуєте, бо ми їх з вами читали у молодших групах. Так? От про Тече вода з-під явору, так, садок вишневий коло хати, ви їх повинні пригадати. Правда ж гарні вірші? Звичайно, приємні, дуже ніжні. Поет дуже гарно оспівує українську природу, так? І качечок, і садок вишневий коло хати, і людей він описує. Ось яка красива і багата наша рідна мова, і як чудово писав Тарас Григорович Шевченко. Ще хочу, дітки, вам розказати, що ім'я Тараса Григоровича Шевченко, звичайно, славить народ. І про нього складені і прислів'я, і приказки. Послухайте, будь ласка. Шевченкові твори сяють, як зорі. Ось така приказка. Шевченко Тарас, наче сонце для нас. Звичайно, всі вірші Тараса Шевченка дуже-дуже актуальні і в наш час вони нам, звичайно, допомагають у нашому житті. Так, Тарасові слова – то правда жива. Хто Шевченка прочитав, той багатий серцем став. Шевченкове слово в віках не старіє. Шевченкове перо панів по серцю шкребало. Звичайно, коли Тарас Шевченко писав свої вірші, то панам, звичайно, це не подобалось. Чому? Тому що він їх осміював і, звичайно, він завжди писав правду про всі знущання панів над людьми, українськими людьми в давні-давні часи. Пам'ять про Тараса Григоровича Шевченка живе і вічно буде жити в серцях всіх українців. Але нашого Шевченка знають не тільки в межах нашої України, але й далеко за межами в інших країнах. А сьогодні, дітки, я хочу вам розказати, як же люди шанують пам'ять про Шевченка. Звичайно, вони ставлять пам'ятники Тарасу Шевченка, називають іменем Шевченка міста, села, вулиці, школи. А в місті Києві є університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Подивіться уважно, дітки, на ці пам'ятники. Це один і той же пам'ятник, він знаходиться у нашому місті, в місті Одеса.
І якщо хтось його бачив, то його і згадає. Звичайно, люди завжди приносять квіти до пам'ятника Тараса, і можна здогадатися, що люди шанують пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Звичайно, такий пам'ятник можна побачити у місті Харкові. Подивіться, який гарний пам'ятник теж Тарасу Шевченка. Такий пам'ятник стоїть у місті Київ. Такий Шевченко у місті Миколаєві. Тарас Григорович Шевченко – це його пам'ятник у місті Запоріжжя. Я вважаю, що в кожному місті нашої неозорої України є такий пам'ятник. Пам'ятник Тарасу Шевченка. Це пам'ятник Шевченку у місті Дніпро. Цей пам'ятник вважається як сказати, він один з найвеликих пам'ятників Шевченку. Він дуже-дуже високий, цей пам'ятник, ну і щоб всі люди бачили Шевченка, як його шанують. Це пам'ятник Шевченку новенький, він побудований у місті Каменське Дніпропетровської області. Подивіться, як гарно він уквітчений квітами і прапорами України, як люди шанують пам'ять Тараса Григоровича Шевченка, звичайно. Письменники, композитори, художники присвячують йому свої твори, пишуть його портрети і в наш час. І я хочу прочитати вам декілька рядків дуже гарного віршика. Він мені сподобався. Як люди шанують пам'ять Тараса Шевченка, нашого Кобзарика, як його шанують. Поклін тобі, Тарасе, великий наш пророче, для тебе вічно б'ється те серденько дівоче. Ти кажеш, рідний народ і рідний край кохати, для нього, кажеш, жити, для нього й умирати. За все тобі клянемся, всі вкраїнські діти, ми сповнимо кобзарю всі твої заповіти.
Ось такі гарні рядки. Цими рядочками я хотіла б сьогодні закінчити наше заняття і сказати вам, дітки, що хай вогонь його душі запалить у ваших серцях іскру віри, надії і любові до рідної землі, до свого народу. Пам'ятайте, дітки, Тараса Григоровича Шевченка. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей!